Вы согласны, что Российская Федерация страна-агрессор вот в данном контексте по отношению к Украине?
Я согласна с тем, что политики этой страны выступают как агрессоры. Но весь огромный народ соседнего государства причислять к врагам зачем?
Друзі, всім привіт! Одеса, ватна Одеса. Саме так сьогодні ми назвали наш матеріал, бо ті випадки, про які ми сьогодні вам розкажемо, це просто треш. Тому що подібним чином вести себе в місті, яке щодня обстрілюють дронами, обстрілюють С-300, С-400, але при цьому любіть Росіюшку, ну це треба постаратися. Це стосується не тільки простих людей, але і влади. Що з цим не так? Сьогодні поговоримо. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали!
Я лягу под бульдозер, который будет сносить этот памятник.
Отже, друзі, те відео, яке ми вам щойно продемонстрували, це відео шестирічної давнини. Здавалося б, з тих пір відбулися в ідеології та і в подіях в країні просто тектонічні зміни, але під тиском громадськості лише у 22-му році, а саме в грудні місяці, пам'ятник таки знесли. Майже після півроку повномасштабної війни таки прийняли це важке рішення знести пам'ятник катівні українського народу у вигляді Катерини II. Дуже багато одеситів примітно підтримували це рішення.
Вона кат українського народу, а Одеса – українське місто. Так.
Вона вбила казаків.
Треба почитати чи знати історію, і питань таких не буде, що вона зробила з нашою державою, з нашими людьми.
Та попри суттєву еволюцію в поглядах і в ідеології національній свідомості одеситів, вати там залишається чимало. Ну і очолює цей список ватників, ясно, що представники влади. Геннадій Труханов, мер Одеси, знайомтеся. Звідки такі висновки? Зараз розтлумачу. Друзі, у мене є враження, що влада міста просто саботує закон про дерусифікацію. Чому? Більшість пам'ятників в Одесі російським імперцям, які відкривалися за участі росіян, за участі радників Путіна, вони стоять на своїх місцях, бо це питання не на часі. Знесення Катерини II – це була взагалі велика красива ширма, яка стала можливою завдяки загальнонаціональному розголосу. Мер міста саботує не тільки закон про дерусифікацію. Найбільший цинізм в тому, друзі, що Труханов дозволяє називати вулиці на честь сучасного героя хіба що десь там на околиці Одеси. Для цього пан Труханов створив фактично кишенькову історично-топонімічну комісію, Куди запросив, увага, друзі, одіозну матушку УПЦ МП Серафиму Шевчик, екс-депутатку міськради від партії регіонів і ініціаторку декількох поїздок українських дітей до Гундяєва в Москву після окупації Криму і вторгнення Російської Федерації на Донбас. Просто зараз подивіться уривок із зустрічі і коментар самої пані Серафіми. Що тут коментувати? Ну, я думаю, що нічого не треба коментувати, ви самі зараз все зрозумієте. Послухайте.
Черевички мої, і вони мені, а то ж любий чорнобривий сподобався мені.
Ваше Святейшество, мы бы хотели подарить вам картину, которую нарисовали дети нашей страны, Украины. И здесь изображены самые знаменитые святые места нашей страны. И мы очень надеемся, что вы в скором времени посетите нашу страну и помолитесь за нее.
Спасибо. Благодарю вас. Спасибо. Учился хорошо. Ну, так, не 100% отличник, но пятерок было больше, чем четверок. Учиться я любил очень.
Дети, учитесь как святейшие, будете такими великими людьми. Это была встреча православных детей Украины, прихожан наших храмов со своим первосвятителем, со своим патриархом.
Матушка, ну вот скажите, а зачем вести детей в столицу страны-агрессора во время необъявленной войны? Ну, неужели мало на этой планете святых мест? Ну, почему не в Иерусалим, например, вы поехали вот с этими детьми, а почему в Москву?
Мы ехали не в столицу страны-агрессора, мы ехали к православным святыням.
Ну, вы согласны, что Российская Федерация страна-агрессор вот в данном контексте по отношению к Украине?
Я согласна с тем, что политики этой страны выступают как агрессоры. Но весь огромный народ соседнего государства причислять к врагам зачем? Вы знаете, Денис, результаты переписи 2012 года? Они, кстати, засекречены, их даже в интернете нет. Вы знаете, сколько людей тогда записали себя как русские? Произошла самоидентификация, потому что во время переписи не по паспорту пишут национальность, а люди сами ее определяют. 8,5 миллионов человек.
Отож, фактично, заручившись підтримкою в цій комісії подібних персонажів на рівні міста, Труханов саботує не тільки закон про дерусифікацію, він дозволяє називати в кращому випадку вулиці на честь сучасного героя України десь на околицях Одеси. Ну, в приватному секторі, приміром. У громадськості і родин ветеранів є ініціатива переназивати Ну, конкретно для конкретності, та 6 імперських топонімів іменами 6 загиблих військових одеситів. Вони поневіряються вже півроку, але міська рада робить вигляд, що нічого не відбувається. Тож, пане Труханов, ми з вами знайомі, бачились на Одеському кінофестивалі не раз, і я би хотіла звернутися до вас, щоб ви нарешті определились, з ким ви, хто ви і яким ви бачите своє майбутнє. Визначтесь вже і остановітесь, як казав лідер однієї політичної сили, близької до вас колись. Але це ще не все. Друга трешова історія про вихідця з Одеси. Вона у двох актах, друзі. Акт перший, 2019 рік. Одесит і президент Національної турорганізації України Іван Ліптуга їде у, увага, Придністров'я, де разом із путіністом Артемієм Лебедєвим, який зараз відверто підтримує агресію Росії проти України, будує туристичний бренд. Та-та, ви правильно почули. До речі, Лебедєв відвідував окуповані території ще до 2022 року, а після початку повномасштабної війни пропагандист навіть побував у зруйнованому росіянами Маріуполі, а також на окупованій Запорізькій атомній електростанції.
Как по-крупному проиграть на Украине? Статья в издании National Review рассказывает о том, что 8 лет американцы помогали украинцам, вырастили армию с 6 тысяч до 450 тысяч, потратили там кучу денег, и в результате происходит что-то непонятное, потому что для американцев Украина — это все равно какая-то далекая периферия, и большинство людей не знает, где она находится на глобусе, а для России это прямейший сосед и прямейшее просто нарушение интересов, и вообще просто никаких других не может быть здесь сомнений в том, что для России это супер-пупер важный вопрос жизни и смерти, в отличие от американцев. И автор рассуждает о том, что, типа, нужно ли настолько зарубаться, нужно ли у нас уже, типа, у нас, у американцев уже началась экономическая рецессия, уже мы страдаем, и непонятно, готовы ли мы ради победы над Россией и ради того, что будет независимая народная Тувинская республика в итоге в разделившейся России, готовы ли американцы так сильно пострадать экономически за всю эту непонятную мутную хуйню. Вопрос, конечно, риторический, потому что, конечно, большинству американцев на это все насрать.
Але повернемося до головного героя Івана Ліптуги. Акт другий, 2022 рік. Іван Ліптуга вже, друзі, у Тернополі на події, яку організувала «Дія Бізнес». Журналістка каже, що коли її запросили на цю подію «Дія Бізнес», вона повідомила організаторів про такі факти з біографії пана Ліптуги, але їх це не впечатліло. У пана Ліптуги, кажуть, вони дуже проукраїнська позиція. Ну що ж, віримо, адже про інститут репутації, схоже, в нашій країні знають дуже небагато людей. Ватників вистачає і серед звичайних людей, не чиновників. Ось, наприклад, вчитель хімії в Одеському ліцеї номер 73 Звати вчительку Токарєва Віра Валеріївна. В чаті ліцею вона називає правий сектор фашистами та неонацистами. Також їй соромно за молодь, яка відвідує патріотичні вишколи. Блогер з Одеси Дем'ян Ганул пише, що за його інформацією в цьому ж ліцеї є заступник директора. Звати її Чайковська Ірина, яка стверджує, що у війні винна Америка та заперечує факт російської агресії. Це при тому, що місто Одеса щодня піддається обстрілам росіян, а напередодні, як ви знаєте, подвійні обстріли і загинуло взагалі 20 людей. Це ватників не зупиняє. Ще один приклад вати, яким поділився блогер, це тату-салон в Одесі, який хоче з'їбатися із цієї параші, це цитата була, ну, тобто з України, і ставить ціни на свої послуги для волонтерів, військових і людей з прапорами на аватарках, це теж цитата, у 10 разів вище, ніж для інших. Зробимо всіх цих людей відомими. Я обожнюю Одесу. У мене там багато друзів, знайомих, та і ви знаєте відомих націоналістів, які народилися і довгий час боролися як громадські активісти в Одесі. Але чому на 10-й рік Великої війни, на другий рік повномасштабної війни залишається ця вата? Що треба зробити, аби оце от, частина з яких можуть бути явно навідниками, ви це прекрасно розумієте, аби оце от в Одесі або поїхало до Рашки, або прикрило свою варіжку і донатило на ЗСУ. Якою має бути політика держави? Я не знаю, що має бути в голові, щоб коли тебе хірячили ракетами і перед тобою в твоєму місті гинули люди, або хтось з твоїх знайомих теж гинув. Але при цьому Америка во всьому виновата, і по-русски, і правий сектор, наші захисники, вони фашисти. Невтямки. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, нам варто боротися з цим, але якими методами? І коли ми вже вичистимо це російське кодло, скільки має 10 років пройти, 20, 30, аби нове покоління вже не мало процентної такої концентрації вати в наших регіонах на півдні і сході нашої країни. Друзі, дякую вам всім за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Всім ватникам, про яких ми сьогодні сказали, привіт. Сподіваюсь, ви станете маргінальними ще більше, аніж ви є зараз насправді для самих себе. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Обіймаю, друзі, слава ЗСУ! Залишайтеся на цьому каналі, тут ще чимало відео, можете пройти, подивитися наші наступні або попередні. Впевнена, вам це буде слушно. До зустрічі!